Я люблю наше місто з чисто практичних міркувань. Воно таке маленьке, компактненьке, тут всі знайомі, тут знаєш всіх людей, тут вийдеш на вулицю, сто п'ятдесят людей зустрінеш. В Києві такого нема, ніде такого нема. Воно якраз невеличке і не маленьке, і в ньому є все, і в ньому живуть дуже класні люди, дуже прості і дуже щирі. Я щаслива, що я працюю в громадській організації, я щаслива, що стільки людей долучається до гарних ініціатив, і за це я люблю наше місто.
Я люблю своє місто в першу чергу за людей, тому що тут дуже доброзичливі, дуже дружні люди, які завжди допоможуть. Ідеш по вулиці, щось не знаєш, запитаєш, завжди допоможуть, завжди підкажуть, проведуть. В першу чергу за це. У нас дуже в місті дуже багато визначних споруд є. Наприклад, барон Мюнхгаузен, який захований в дворику, але, наскільки я знаю, його мають переносити в більш таке видне місце, щоб люди теж могли бачити, тому що він такий в нас, можна сказати, один єдиний.
Я люблю своє місто, я його, його бачу не таким, яким воно зараз є, з байдужими людьми. Бажаю, щоб ми, хмельничани, стали саме хмельничанами і не забували про те.
Я Володимир Захар'єв, я сам родом з Дунаєвецького району. В Хмельницькому, яке я тепер вважаю своїм містом, мене захопили люди, які тут живуть. Вони щирі, вони добрі, вони відверті. З ними можна вирішувати багато важливих справ.
Очень нравится Хмельницкий, мой любимый город, мой родной город. Люблю все его парки, люблю все улицы, люблю все районы.
Мені подобається цей куточок, де ми знаходимося, біля парку, парку Шевченка, біля пам'ятника Шевченка. І все тут подобається.
Дякуючи видатному таланту нашого художника, скульптора Миколи Мазура, який прикрасив наше місто своїми скульптурами.
І від цього наше місто стає гарнішим, затишок відчувається. Я думаю, емблемою міста давно став і ангел, і пам'ятник на площаді.
Міста. У нас завжди прибрано в парках, приємно з сім'єю піти погуляти, з дітьми, їде погуляти, їде походити, погратися дітям. Дуже гарне місто у нас, зелене, чистеньке.
Я у місті живу з сорок сьомого року. Вчилась тут в школі. Ось написала для діток стільки книжечок. І наші хмельничани вивчають ці віршики і долучаються до рідного слова.
Хмельницький – це моя маленька батьківщина, з якої я не можу. Це моє рідне місто, де я народилася. Хмельницький – це найкраще місто, воно дуже красиве. Я люблю Хмельницький, тому що тут завжди мене зустрінуть і приймуть як рідну. Я люблю Хмельницький, тому що тут найдобріші люди.
Я люблю Хмельницький, тому що це частинка моєї душі.
Звичайно, ми любимо наш Хмельницький, тому що це наше рідне місто. Тут ми живемо, тут живуть наші діти, наші онуки. Хочемо, щоб воно процвітало і було якнайкращим. Не тільки в Україні, а й серед європейських міст.
Дуже любимо наше місто і бажаємо йому тільки процвітання.
Люблю його не за місця, а за людей, тому що кожне місце і кожну якусь подію творять саме люди. І ці люди в нашому місті є чудові, а є дуже чудові.
Хочу, щоб всі жили щасливо, мирно, в злагоді, в добрі. Було дуже багато багатства усіх, щоб всі були багаті. Слава Україні!
Я дуже люблю своє місто.
Над тобою цвітуть небеса голубі, теплі хвилі хлібів обігають довкола, я до тебе простую і лугом, і полем, рідне місто над Бугом, добрий день тобі. Над тобою схиляються сиві віки, а зозулі ворожать на щастя, на долю. Не забути повік, як боротись за волю, тут Богдана Хмельницького йшли козаки, і бринить нам бандура, країну і волю любіть. Рідне місто над Бугом, Хмельницький, добрий день тобі. Бажаю всім хмельничанам міцного здоров'я, родинного щастя, успіхів, нашій молоді особливо бажаю процвітання.
Я гість Хмельницького, але настільки частий, що вважаю, що це теж моє рідне місто. Не купована, не позичена, Богом дана мені земля. Я хмелію від слова Хмельниччина, неоцвітна красо моя.
Для мене портрет нашого міста десь уособлюється з тою скульптурною композицією «Віра, надія, любов». Ну, а якщо там удохотворений портрет, ну, то я вам комплімент скажу, це ви є портрет цього міста. Слава Україні!
Відчуймо себе хмельничанами!
Круто!
Я люблю Хмельницький за те, що це велике і квітуче місто. Воно дуже старовинне і в нього дуже цікава історія. І я рада тому, що я живу в цьому місті.
Хмельницький – це місце, де я народилася, де я зробила свій перший крок, сказала своє перше слово. Я безмежно люблю своє місто і в майбутньому мрію проживати саме тут.
Я люблю своє місто за моїх друзів, які проживають тут. Воно для мене найкраще.
Хмельницький не є моїм рідним містом. Я тут приїжджа, можна сказати, гість, але вже вжилася. І е, улюбленим місто стало ще й через те, що я знайшла тут свою долю. Ось моя доля. Для нього це місто рідне. І можна сказати, що воно нас поєднало. І тим ми його дуже любимо.